Мир вашому дому! Я Олег Мальований, вітаю вас на своєму каналі. І хочу вам сьогодні розказати, як я роблю дуже класний кагор. Хто робив вишнівку по моєму рецепті, то кагор вийде ще кращий. Густий, смачний, справжній кагор, якого не купите в магазині, а можна собі зробити вдома. На жаль, мені прийшлося сьогодні купити виноград на базарі. Виноград цього року в мене не вродив, а багатьом друзям я обіцяв виставити рецепт кагору і прийшлось купити. Не так легко, до речі, купити виноград, який годиться на вино на базарі, тому що продають переважно сорти столові, вони солодкі, але не мають зовсім ніякого запаху. Таки вдалося мені місцевий виноград купити. Що ми робимо? В першу чергу виноград треба дуже добре перебрати. Відкинути гнилі, зелені, слабо стиглі, щоб всі були стиглі, хороший виноград. Хорошого вина з будь-якого винограду відомо не вийде. Цей виноград ми беремо і висипаємо якусь посудину. Я це роблю в такий. Подівнемо. І чимось його переминаємо. В кого є такий інструмент чудовий, можете використати такий, можна любим інструментом, і його переминаємо. Я потім домну його до повністю, щоб був хороший сік, і ставимо його на бродіння. Я ще ставлю, якщо ви хочете, Такий термометр підігрівач для акваріуму. Ставлю сюди. Оптимальна температура для бактерій спиртових від 20 до 28 градусів. Я тут поставив на 23, підключу і щоб воно почало бродити. Потім далі процес розкажу. Так, наш виноград постояв через ніч. Ось таким підігрівачом, щоб він не топився, я тут дав такий трошки пінопласту. І зараз зробимо так. Набираємо соку. Стараємося як можна рідше. Той сік нам потрібен, щоб зберегти бактерії. Зараз я розкажу чому. Тому що ми будемо наш виноград нагрівати, і всі бактерії загинуть. Тримати бажано перший раз, ну, через ніч і все. Тому що нам як сильно пробродить виноград, то він утвориться багато спирту, а ми потім при нагріванні на весь спирт просто випарується. Просто шкода алкоголю. Так, нам вистачить одної банки. Ставимо на водяний затвор, другу вставляємо.
Так, я ще маю таку чорноплідну горобину. До речі, дуже корисні ягоди. Зараз я її перемелю і дам сюди до винограду. А виноград ми будемо зараз нагрівати до температури 80 градусів, щоб колір і густина з шкірок винограду перейшли у вино. Так, до винограду додаємо перемелену чорноплідну горобину. Все це я поставив на газову плитку і будемо нагрівати до 80 градусів. Отак постійно перемішуючи, щоб воно не згоріло. Контролювати бажано таким термометром або якимось іншим. І температура 80 градусів 2-3 години. Скажу чесно, що більше 2 годин я ніколи не витримав. Маєте можливість, то можна і більше. Щоб з шкірок густина і кольор перейшли у вино. Так, 2 години при температурі до 80 градусів грію цей виноград. І я забув сказати, що ще можна дробити виноград отаким хорошим інструментом. Я чомусь його не приміняю. Але як хто хоче, може його використовувати. Зараз оте, що ми залишали для бродіння, забираємо і виливаємо сюди. Тут є бактерії спиртові. Бачите, воно вже піниться. І залишимо, щоб воно, накрию кришкою і залишу, щоб воно гарненько бродило. Так, пройшло 4 дні. Я кожен день помішував по один-два рази. І в нас виглядає наше воно так. О. Так воно пінилось. Зараз будемо проціджувати.
Марлю я взяв подвійну, на слідуючий раз візьму один, бо щось дуже довго воно ще й так буде цідитися декілька разів. Тут мої сусіди, добрі знайомі, зараз гріють виноград, я їм порадив, як робити кагор. І ці жмихи я їм дам як джерело бактерій, тому що вони собі запасу не зробили, завтра неділі немає як робити. В загальному ви можете також взяти собі, заготувати перед тим, як нагрівати, 3-літрову банку, надусити винограду, щоб воно почало бродити. І тоді грієте, коли воно остило мінімум 28 градусів, додаєте, щоб сам процес бродіння йшов дуже добре. Ще хочу наголосити вам, ні в якому випадку не використовуйте алюмінієвих посуди для виготовлення вина. Дуже шкідливий алюміній, і кислота, яка є тут, забере окис алюмінію, і будете потім мати, ну, можете мати, скажімо, серйозні проблеми зі здоров'ям. Зараз я оцей виноград весь сік видушу, на літру 200 грам цукру добавлю і поставлю затвор, щоб воно далі бродило. Так, з 21 кілограма винограду вийшло 14 літрів майбутнього кагору. Ну, мінус жмихи, мінус відходи, плюс 2,5 кг цукру. І от така у нас ситуація. Я розігрів десь 4-5 літрів, ну, десь до температури 30-40 градусів. Висипав цей цукор, розмішав і все це розмішав і розлив в банки. Закрили такі водяні затвори.
І вони будуть стояти там, може з півтора місяці, може більше. Потім ми їх ще раз відсідимо. Добавимо цукру, все треба змішати, додати цукру, стільки треба до хорошого смаку. І ставити дозрівати, щоб десь на Різдво вже можна було пити. Що я ще хотів би сказати? Коли ви будете нагрівати цей виноград, я ще раз наголошую, ні в якому випадку не в алюмінієвому посуді. І треба, якщо це газова плитка, так трошки повертати вправо-вліво час від часу каструлю, щоб на місці камфорки не підгорав наше сусло. Ще раз підсумую, як сам процес. Суть самого кагору в тому, що ми нагріваємо синій виноград при температурі 60, ну максимум 80 градусів 2-3 години, щоб колір і густина зі шкірки перейшли в вино. Потім нам треба додати туди бактерії. Ми додавали з банки, яка бродила. Можна додати бактерії, дріжджі винні, спеціально можна купити собі. Я пробував навіть сухі дріжджі давати, нормально виходить. І коли воно побродило десь так 3-4 дні, віджати в банки і хай добре бродить. Не треба боятися давати багато цукру, о 200 грам на літру. Це не є багато і процес не зупиниться, щоб не бавитися там по 50 грам. Зразу я даю і немає проблем. Потім ще трошки цукру додамо, якщо буде треба, коли вже вино буде готове. Ну і в принципі все. Якщо вам це відео подобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Нас ще чекає дуже хороший рецепт бехерівки. У мене вийшла минулого разу краще від оригіналу, набагато смачніша. Маю надію, що у нас на слідчий раз теж така вийде. І інші рецепти, і хороші справи я буду старатися вам викладати в Ютубі. Всього вам найкращого, будьте ще здорові!